Івана шість, шістдесят три. Слова, що їх я, Господь, говорив вам, кома, дух і життя. Ось тут є ще слова. Вони є в нас. Дякую Господу за цей час. Ми з вами говоримо про Слово, про Царство Боже. Минулого разу ми з вами говорили, як Jesus Христос, навчаючи притчами, виділяє одну з притч, притчу про сіяча, і каже, хто не зрозуміє цієї притчі, не зрозуміє, як діє Царство Боже, як діє, які закони діють в Царстві Божому. І він виділяє Слово. Каже, Слово – це зерно. Ви знаєте, сьогодні маю нову дошку і так дивлюся на неї. Це так. І е, каже, Господі Jesus, де ти не мав такої дошки колись? Ти не писав? І тут мені хоп, писав. Коли привели фарисеї жінку, яку було спіймано на перелюбі, він не мав фломастера й дошки, але він мав свій перст і писав. І я собі думаю, вау, яка сила письма! Фарисеї <laughs> пішли геть і забули, чого вони прийшли. Я дякую Богу, що тут у нас мої браття і сестри, і ми любимо один одного, і нікуди ви звідси не підете. Але ми використаємо дошку. Навіщо? Слово Боже має бути вам зрозуміле. Лише тоді, коли ми зрозуміємо, ми можемо тоді бачити плоди. Без того, доки ми не зрозуміємо цього слова, плід не принесе. Тому сьогодні ще раз малюю вам, хто ми є. Ми триєдині. Людина складається з тіла, душі і духа. Коли ми народилися згори, наш дух перетворюється або народжується, і ми отримаємо Дух Христа, наш людський дух і Дух Христа стає єдиним. Малюю це. Ось такими колами, хай це буде так, трохи криво, не страшно. Дух Христа по центру. Ми нове творіння. У нас є Дух Христа. Так само у нас є душа, наш розум, мислення, емоційна сторона, воля. Все це є душа. Ну і тіло, зрозуміло, тіло. Сьогодні ми з вами будемо розбирати одну притчу. Притча четверта, з двадцятого по двадцять другий вірш. До нас сьогодні буде звертатися сам Бог, бо це Його слова. Сину, будь уважний до сказаного мною. Прихили своє вухо до моїх слів, щоб не пересохли в тобі джерела. Бережи їх у своєму серці. Адже вони життя для тих, хто їх знаходить, зцілення для всього тіла. Починаємо розбирати. Сину, будь уважний до сказаного мною, до слів. Де знаходяться слова Божі? В слові. Намалюю. Ну, ось так. Біблія. Ми минулого разу говорили, що слово – це зерно. І воно нетлінне, воно живе. Ось багато слів Господь нам залишив. Сину, будь уважний до сказаного мною, прихили своє вухо до моїх слів. Покажу вам наші вуха. Десь біля тіла, уявіть собі, та? Ну, ось таким чином хай буде. Отак.
Буває часто так, якщо ми неуважні і не прихилили своє вухо до слів Господа, ми говоримо слово, ми сіємо, пояснюємо, але буває так, взяли слово, а воно сюди війшло, туди пішло. Так буває. Чи є у цьому випадку якась дія для нашої душі, духа? Немає. Тому багато є так, знають на пам'ять багато слів, мають знання. Но якщо це тільки знання, це так само воно пролітає мимо. І наше тіло далі хворе, і далі ми не бачимо ніяких проявів. Тому слова, які говорить сам Бог, прихили своє вухо до моїх слів. Ми минулого разу говорили, де ще у нас є слова Божі? Де? В дусі. Слово Боже так говорить. Івана шість шістдесят три. Слова, що їх я, Господь, говорив вам, кома, дух і життя. Ось тут є ще слова. Вони є в нас. Це такий великий дар Бога Отця, що Він все взяв в повному комплекті і зразу нам дав. Наше завдання – пізнавати, пізнавати. Скільки раз ви чуєте це слово? Пізнай. І я не раз хочу загострити вашу увагу до того слова. І пізнав Адам Єву. Це то саме слово вживається подальше. Пізнайте. Наскільки близько можете собі уявити. Йдемо далі. Тож як це, Господі, прихили своє вухо? Без того, як ми не прихилимо вухо, пролітає мимо. Прихили – це вже якийсь нахил, це вже якась дія, правда? Є дія. Так от, якщо ви зразу маєте основу, ото, що ми вас вчимо, що у вас є дух, І Він є у вас, Дух Христа, і ви нове творіння. Так от, ваше вухо треба перехилити ось сюди, в цю сторону. Розумієте? Сюди прихилити. Ми маємо пізнати, які слова в тебе вже є. І що робимо, коли ми беремо слово, йдемо через вухо, прихиляємо, і в нашому дусі щось відбувається. Якщо ми прихилили, і наше серце не було затверділим, воно прийшло через ваше мислення і попало в ваш дух, відбувається запліднення. Ви знаєте, що таке запліднення? Це життя. Це життя. Ми всі хочемо цього життя. Воно бурлить повноти, повноти, повноти. Якщо ми не почнемо прихиляти вухо до слова, що є нетлінне, живе слово, і направляти його, пізнаючи, хто ти є, які слова в тобі, хто в тобі. Христос – це Слово. Слово. І Слово воплотилося в тіло. Ми маємо все в Христі. Так от, без цього процесу нічого не вийде у вас. Ви можете скористатися дарами братів, сестер. Можете. Бо вони вже прихилили своє вухо і отримали оце життя. Але це буде вам тимчасово. Пройде якийсь час. І якщо ви не засіяли, не взяли слово, не преклонили своє вухо, вас нема життя. Нема. А звідки візьметься? Гляньте, якщо ми оцей процес будемо виконувати, прихиляти, зрозуміти, роздумувати, хто молиться на мовах, молитись на мовах, тому що це мудрість Божа. Воно вам пояснить слово. Коли я візьму це слово і буду до кінця думати, роздумувати, бо воно мені треба, воно особисто мені треба. Тому що я хочу запліднення, тому що я хочу, щоб це життя вирувало на все моє тіло. І чим більше я найду тих слів, тим більше вони будуть, дивіться, адже вони, слова, життя для тих, хто їх знаходить. Як знайти? Як знайти?
Просто прочитати? Ні, я їх маю прочитати і знайти ось тут, в собі. І аж тоді, коли відбувається такий процес, що? Адже вони життя для тих, хто їх знаходить, зцілення для всього тіла. Ось вам зцілення. Це ви маєте завжди при собі. Вам не треба ганяти по... Ну, <laughs> хто має дари шукати чуда, чуда, всі б гонять кругом, хто де може. Ну, хай буде, потрібно, слава Богу, дари для того даються, щоб ті молоді, які тільки прийшли, в них немає часу, тому що в них вже проблема, їм потрібно швидке зцілення. Ясна річ, що ми в тілі один за одного і допомагаємо в тому. Но не можна тільки користуватися тим, що ви будете бігати кругом. Без цього процесу у вас не буде життя. Це важливий процес. Ще на чому хочу трішечки зупинитись. Хочу, щоб ми досліджували своє серце. Ми будемо далі говорити пізніше про це. Ось тут серце наше, в душі, мислення. Ось тут наше серце. Ми весь час говоримо. І хочу, щоб ви досліджували це серце. Сьогодні, впродовж, як дослідити своє серце? Дослідіть свої думки. Дослідіть свої думки. Кожен з нас може дослідити свої думки. Що ви думаєте? Тому що це важлива притча. Про що ви думаєте, те й маєте, так і живете. Якщо наші думки тілесні, вони несуть смерть. Якщо наші думки духовні, вони несуть життя. Духовні думки, як? Як духовні? Де духовні? Ось, оце і є буде по духу, по духу. Бачите, один закон, беру слово, приклоняю вухо і буду мати життя. Це буде по духу, я буду мати думки по слову, я буду роздумувати. Я візьму це слово і буду роздумувати над ним. Мені потрібно, мені не потрібно просто говорити ранами Jesus Христа, я зцілена і так далі. Багато людей проголошують, але вони не преклонили вухо і не мають результату, а потім звинувачують Богу. Не діє, кажуть, тому що неправильно робите. Слово вчить, як робити. Це нелегко. Нелегко. Тому що Царство Боже береться силою. Оце є Царство Боже. Воно у вас. Но не всі ми живемо ним.
Чому? Тому що не пізнали Його. Ви не знаєте, що ви маєте. Ви не знаєте, хто ви є. Хто в вас? Чи старе я, чи нове я? Завтра про це будемо говорити. Ще раз і ще раз, обновляючи свій розум, хто ти є, нове творіння. Тому дослідіть ваше серце. Ви бачите, що воно стоїть на перешкоді? Щоби слово прийшло сюди. Ось тут є ваше серце. Там, де в мене пише слово душа, мислення. Це ось тут. Ми будемо детальніше про це говорити. Але я хочу, щоб ви дослідили, які ваші думки. Якщо ви чуєте гіркоту, незадоволення, нам треба міняти думки. Це тілесні. Це тілесні дають цю гіркоту. Це тілесні створюють погані емоції. Ви, ви засмучені, ви нерадісні. Це все тілесні думки. Це вони це все вам роблять. І далі через ті думки ви пожинаєте. То, що маємо, я говорила, то, що ви бачите навколо себе, це ви засіяли. Хоч це так не хочуть приймати люди, але беріть відповідальність за це. Ви засіяли це. Ви не зуміли протистояти, коли потрібно було протистати. Ви не знали, бо від незнання гине народ мій, це слово сказане. Але для того є учителі, є зустрічі християнські, є багато всього відкрито для нас, щоб ми могли вхопитись і шукати. Я вірю, що якщо людина шукає, дійсно шукає, я вірю, що вона знайде, тому що Дух Святий буде її супроводжувати. Вона знайде Царство Боже. Шукайте, це важливе слово, шукайте. Не будьте задоволені, що ви вже все знаєте, що ви все знайшли. Шукайте. Це процес, це пізнання, це процес. Доки мого життя будеш пізнавати, доки мого життя буду шукати і буду отримувати. Тому що Царство Боже таке, воно не має кордонів. Немає кордонів. Я буду постійно, так я знаходжусь, я буду знаходитись, я буду користуватися Царством Божим, але я хочу більше. Я не, задовол... не задовільнюся тим, на якому місці я є сьогодні. Я завтра хочу більше. Но для того, щоб мати більше, процес. Засівай більше, будеш мати більше. Ось дивіться, скільки тих стрілочок. Засівай більше, будеш мати більше. А от з цим будемо розбиратися далі. Амінь на сьогодні.